Наприкінці липня в селищі Троїцьке зникла вода у свердловині, яка забезпечує водопостачання цього населеного пункту. Кілька спроб реанімувати свердловину силами комунальників закінчились безрезультатно, але селяни не залишились без води і сам на сам з проблемою. В'їздив транспорт спеціальний, розвозив воду по селам. От. Ну а от, от, от так ми обходились без води на даний момент. Сейчас вот, насколько мы информированы, благодаря старості, і так що новые нові скважини. Вот. Надіємося, що ця проблема буде коли-то рішена. Майже півтора місяця у нас як зникла вода. Без води дуже важко тяжко, тому що вона потрібна нам завжди і приготувати їжу, і також і всі необхідні послуги. До мене звернулася староста, також звертались і мешканці населених пунктів. Ну, це зрозуміло, що таке люди без води. І спільно з керівником місцевого підприємства Аграюа Андрієм Мовчаренка він і є наш депутат сільської нашої ради. І завдяки йому, перш за все, було організовано на цей період підвіз води по вулицям. На жаль, може, 100% Потреби це не задовільняло, але е, дало можливість е, хоч якось протриматись нашим мешканцям, е, хоча б з технічної точки зору і з технічною водою. Е, після цього е, я виступив з ініціативою перед нашим депутатським корпусом, і я вдячний, що в такий тяжкий час вони це підтримали, розуміючи, що е, населений пункт, а це майже 900 е, мешканців, е, можуть е, надовго залишитись без, е, без води. Вони підтримали цю ідею і е, з сільського бюджету були виділені кошти нашому комунальному підприємству і наше комунальне підприємство, бо це за фахом їх е е праця, е уклали е відповідну угоду з підрядною е організацією, які зараз е виконують роботу по е фактично реконструкції скважини. Е ну це майже можна сказати іншою мовою це фактично будівництво нової скважини. Це не зовсім нова скважина, це йде реконструкція старої, але фактично це так. І в найкоротший термін, я сподіваюся, десь за тиждень-два ці роботи будуть виконані і наші мешканці будуть з водою, і життя в цьому населеному пункті покращиться. Все буде Україна і разом ми йдемо до перемоги. 9 вересня на місці будівництва нової свердловини на власній техніці працювала бригада підрядного підприємства, що довгі роки успішно діє на території кількох областей України. Мы пытались чистить эти скважины, реанимировать, заключили договор с группом Aqua Laife. И с помощью их оборудования ну, нам удалось в конце концов. Э, ну, добиться успеха. По сути дела, пришлось строить практически новую скважину. В связи с тем, что старые реанимировать, дебет был у них очень низкий, и старые реанимировать было крайне сложно. Ну, постарались как можно все сделать в сжатые строки. Скважина вышла у нас глубиной 82 метра. Обсаженные трубы пластик специально для бурения применяются. Фильтра поставлены нержавеющие максимально, чтобы использовать водоносный горизонт потому что ожидается дебет там 8-12 кубов, надеюсь, мы его и получим. Специалисты работают много лет уже, занимаемся, много у нас есть заказчиков выполненных объектов по области Харьковской, Полтавской, других областях, есть и опыт. Ну и, соответственно, репутация уже. И у нас к нам обратились, мы постарались максимально это все сделать качественно для населения. Надію, всі будуть довольні. Протягом двох тижнів Олексійський агрокомонгосп планує підключити нову глибинну свердловину до центрального селищного водогону. Тож довгоочікувана вода до домоволодінь селян незабаром надійде, не і староста і мешканці вдячні тим, хто допоміг подолати проблему. Велика вдячність Авчаренко Андрію Олександровичу нашому господарю села, що він тоді в саму спеку організував підвіз. Води до кожного, на кожну вулицю. А потім, трішечки пізніше, підключив повністю до свого центральне водопостачання, підключив до своєї скважини. І люди якось ось, ось перебивались. Далі рішення прийняв наш. Сільський голова і піддержав це рішення депутатський корпус. Депутати всі проголосували за відкриття нової свердловини, і наразі ведуться роботи по борінню нової скважини. Завдяки Овчаренку Андрію Олександровичу і нашому голові сільської ради Страхову Анатолію Анатолійовичу було організовано підвоз води, який підвозив воду по вулицях, забезпечував наше населення на всі вулиці. І зараз на даний момент у нас вже. Робиться скважина завдяки теж нашим голові, нашому і нашому овчаренку Андрію Олександровичу. Ми чекаємо, що буде вже в нас своя скважина. Дякуємо їм за це. Нині роботи з підключення нової свердловини на фінішній прямій. Тож до кінця вересня у Троїцькому буде безперебійне водопостачання, яке не залежатиме від несподіваних сюрпризів природи.